Справа номер 9. Кофеїнове алібі.
Тіло знайдено на кухні. Поруч чашка кави з молоком. Підозрюваний – комбінація кофеїну, білків і нашої віри в безпечну звичку. Кава сама по собі не ворог. Вона знижує ризик діабету, деменції, навіть раку печінки. Але коли ми л'ємо туди молоко, то кава викликає реакцію, молоко – опір. І в цей момент у тілі починається справжній конфлікт інтересів. Якщо простіше, то тіло каже: «Я не розумію, ти мене бадьориш чи годуєш?» Молоко сповільнює засвоєння кофеїну, і ти такий: щось кава не бадьорить, зроблю ще одну. І от ти вже не просто кофеман, ти жертва передозу стимулятором з цукром і жирами. Патологоанатоми кажуть, у кавоманів печінка не чорна від кави, а перевантажена, бо тіло роками працює на межі зневоднення, тримаючись на лате замість води і сну. Безпечна доза – 3-4 чашки чорної кави на день. Якщо додаєш молоко, вважай це їжею, а не напоєм. Кава з молоком не злочин, але якщо це твій єдиний сніданок, то справа закрита. Ти сам собі прокурор. Медичний слідчий розслідує наслідки, щоб знайти причини. Підписуйся.